Друзі, всім привіт! Добрі новини для українців, які зараз знаходяться в Польщі. У Польщі працює онлайн-платформа безкоштовних речей для українських біженців. Це український стартап lalafo. Він запустив у Польщі онлайн-платформу, де біженці з України можуть безкоштовно отримати потрібні їм речі. Якщо ви також хочете допомогти роботі сервісу, ви можете надіслати речі, які отримують потрібні. Отож, друзі, компанія lalafo змушена була залишити Київ через війну. Тут у Польщі хлопці розробили благодійну модель бізнесу. Поліпшити процес придбання та розподілу матеріальної допомоги біженцям – такою є місія в Польщі компанії lalafo. Фахівці провели опитування і з'ясували, що українці, які через війну опинилися в Польщі, як і раніше, найбільше потребують, друзі, не лише одягу, а й предметів домашнього вжитку чи продуктів харчування. На lalafo українці абсолютно безкоштовно можуть отримати необхідний одяг, дитяче приладдя, електроніку, зоотовари, особисті речі або окремі товари для дому. Усі речі, друзі, отримані від благодійних організацій. Співробітники lalafo тільки сортують, фотографують, описують та розміщують їх на своїй платформі. Отримати речі можуть безкоштовно лише люди, які прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви хочете допомогти нужденним, то можете також безкоштовно відправити свої речі компанії. Вони будуть оброблені та розміщені на майданчику, після чого їх зможуть отримати біженці з України. Отож, друзі, який алгоритм дій на цьому сайті lalafo? Взагалі, як я казав, він дуже подібен сайту O L X. Ви заходите на сайт lalafo точка p l, створюєте свій профіль через реєстрацію. Потім, вибрав необхідну вам річ, ви оформлюєте замовлення та оплачуєте доставку через компанію InPost. Вашому замовленню надається номер, за яким ви можете відслідкувати також ваш товар через додаток InPost на вашому смартфоні. Отож, друзі, в опису під цим відео я залишаю посилання на сайт lalafo і також телефон гарячої лінії. Ось такі, друзі, добрі новини для українців. До зустрічі!